Добрий день! З вами Олена Бурдикіна та рубрика «Музична скарбничка». 21 березня виповнюється 340 років від дня народження Йоганна Себастьяна Баха, одного з найвпливовіших і відомих композиторів всіх часів і народів. Великий маестро написав понад 1000 музичних творів, які сьогодні можливо почути в різних інтерпретаціях. Музика Баха живе і розвивається. Сьогодні я вирішила зробити добірку цікавих фактів з біографії геніального композитора. Народився Бах у 1685 році в німецькому місті Айзенах. Багато предків та родичів Йоганна Себастьяна були професійними артистами та музикантами. У 10 років майбутній композитор залишився сиротою. Старший брат, який теж був музикантом, узяв на себе турботу про юного Йоганна і став його першим учителем музики. Улюбленим музичним інструментом Баха був орган, для якого він і написав більшість творів. Сам композитор настільки віртуозно ним володів, що й до сьогодні вважається одним із найкращих органістів в історії людства. Велика частина творчості Баха відноситься до духовної музики, оскільки композитор був глибоко релігійною людиною. «Страсті за Матвієм» – один із видатних творів композитора. Це ораторія, що розповідає про страсті Христові за текстом Євангелія. В наш час твір продовжує виконуватися по всьому світу, залишаючись одним з найважливіших прикладів музичної та духовної спадщини.
Композитором Йоганн Себастьян вважав Дітріха Букстехуде і ставився до його творчості з величезною повагою. Одного разу Бах, будучи вже досить широко відомим і популярним, подолав 50 кілометрів пішки, щоб послухати концерт свого кумира. Сучасникам Бах був відомий і як музичний педагог. Що цікаво, грошей за свої уроки він взагалі не брав, але вчив лише тих, у кому сам бачив талант. Композитор працював у всіх існуючих тоді жанрах, крім опери. До речі, він був одним із перших, хто почав робити кавер-версії та ремікси, як сказали б зараз. Частину творів він переробив на основі ранніх робіт, а частина є обробкою інших композиторів. Якось при дворі герцога Саксонського Йоганну Себастьяну Баху запропонували позмагатися в музичній майстерності з Луї Маршаном, уславленим французьким органістом. Проте змагання так і не відбулося. Маршан, почувши гру Баха, таємно покинув місто. А загалом першою роботою композитора стала посада скрипаля у придворній капелі герцога Саксонського. Йоганн Себастьян Бах мав феноменальну пам'ять. Він міг прослухати будь-який музичний твір всього один раз, запам'ятати його, а потім виконати самостійно, не припустивши при цьому жодної помилки. До того ж, у нього був абсолютний слух, він просто не міг не помітити фальшивої ноти.
Творчість Баха надовго була забута після його смерті. Лише через 200 років опублікували повний каталог його робіт. Моцарт і Бетховен перші високо оцінили творчість Баха. Наприкінці життя Йоганн Себастьян практично втратив зір і переніс кілька операцій на очі, але писати музику він так і не припинив до самої смерті. На даний час в світі вже випущено понад 150 різних поштових марок, присвячених Йоганну Себастьяну Баху. Крім того, про його життя було знято понад два десятки художніх та документальних фільмів. А ще на честь Баха був названий один із кратерів на планеті Меркурій. Музика Йоганна Себастьяна Баха серед кращих творінь людства була записана на золотий диск космічного апарату «Вояджер», запущеного у міжзоряний простір у 1977 році. Цей зонд вже залишив межі відомої сонячної системи, ймовірно, буде вічно мандрувати космічними просторами нашої галактики.